Ми чекали цього 2 роки, а на виході отримали справжню машину і потенційно найкращого лісника в грі прямо зараз. Вітання, шановні, це огляд реворку Скарнера, який до нас прийде в патчі 14.7. Подивіться, просто на... Я, здається, вже казав, що це нереальна машина, але, ну, для чого вірити мені на слово, давайте просто подивимося, що зробили з його, власне, вміннями. Пасивка. Автоатаки Скарнера і обидві частини його к'юшки, так само як і ультимейт, роблять стаки пасивки цієї Quaking по ворогам, по суперникам. Вороги, які мають 3 стаки цієї пасивки, отримують відсоткову шкоду over time в залежності від їхнього максимального здоров'я. Виглядає максимально просто, тобто автоатаки, обидві частини к'юшки або ультимейт. Подивіться, як це виглядає. До цифр трішечки пізніше дійдемо, зараз поки що будемо просто дивитися, власне, які ефекти. Пасивка дуже проста, виглядає досить потужно, знову ж таки, відсоткова шкода для чемпіона, який потенційно збиратиметься в танка, судячи з усього, так і буде, це дуже непогано. Власне, к'юшка, Shattered Earth або Upheaval. Перша частина, це, бачите, у нього вже є в його трьох хвостах, тепер їх, до речі, три. Камінчик, він його витягує прямо з землі і підсилює наступні свої три автоатаки. Ці наступні три автоатаки мають бонусну шкоду, бонусний радіус автоатаки, там лише плюс 25, але тим не менше, і бонусну швидкість цих автоатак. Третя автоатака фактично кидає камінюку по цій цілі, сповільнює її і робить додаткову бонусну шкоду, закінчуючи ефект. Крім того, ви можете раніше натиснути цю к'юшку, це якраз оця частина Upheaval буде, і ви можете кинути цей камінь як projectile, як снаряд, і він вибухне фактично по першій цілі, в яку він влучить, зробить ту саму шкоду, сповільнення і закінчить ефект. Тобто, в принципі, в теорії, якщо ви хочете максимальну шкоду використати, то вам треба зробити три автоатаки, воно автоматично взірветься, цей камінь, і тоді так, найбільша ефективність. Але якщо вам треба просто когось зачепити, то, звісно, ви можете підняти камінь і одразу в когось його кинути. Перезарядка у цього вміння, судячи з усього, не дуже велика. Власне, третя автоатака, бачите, бахнуло камінчиком, сповільнило, зробило шкоду, ще й пасивка, до речі. Або можете отак просто кинути, якщо вам треба дійсно когось банально зачепити. W дуже проста, отримує щиточок, б'є фактично по землі, робить shockwave, таку вибухову хвилю, яка робить шкоду і сповільнює ворогів поруч зі Скарнером. В принципі, максимально просто виглядає, радіус непоганий, десь такий самий, як у щиточка Джарвана 4, але робить ще справді шкоду. Єшечка. <laughs> Подивіться, просто на це подивіться.
Подивилися? Я теж, чесно кажучи, коли перший раз подивився, я прифігів. І Ichthal Impact, Скарнер, не знаю, просто рухається вперед, ігнорує стіночки, хапає першого ворожого чемпіона або великого монстра, з яким він, власне, контактує, так, під час цього проходу. Він їх потім трішечки провозить з собою, робить шкоду і станеть, якщо цього чемпіона він врізає, власне, чи вбахує в стіночку. Індикатор буде приблизно виглядати, якщо Скарнер проти вас грає, десь як у Кейна. Тобто ви будете бачити, що там є ворожий Каїн, ворожий Скарнер, але суть ось така. Давайте ще раз подивимось. Ігнорує, ігнорує, ігнорує і врізає в стіночку. Це, до речі, ну, оця штука для лісника взагалі будь-яка функція ігнорування стіночок або стрибочків через стіночок, так? Тобто вам не треба використовувати флеші, щоб ганкати когось і так далі, можливо, обійти якісь варди. Це завжди дуже-дуже велика імба. Це завжди дуже потужний інструмент для будь-якого лісника. Ну і, власне, ультимейт. Так, ну ви зрозуміли вже, що три хвости у Скарнера тепер не просто так, тому що він тепер ультою може сапресити одразу трьох ворожих чемпіонів. Але, звісно, є мінуси. Тепер це не target spell, тепер це skillshot, причому, бачите, є невеличка затримка. Він отримує бонусну швидкість пересування на короткий період часу і тягне їх, здається, трішечки менше, ніж раніше ульта працювала. Там було 1,75, тепер 1,5. Не можна кастувати к'юшку або єшку, або флеш навіть під час ульти. Все ще можна, до речі, ліхтар треша натискати і повертатися назад. Можна витягнути ворогів через стіночки, тобто якби вони ось тут стояли, і Скарнер кастанув би ульту, він би їх притягнув до себе. Дуже класно. Тривалість та сама, незалежно від того, яку кількість чемпіонів ви притягуєте. Ну, і, власне, це виглядає дуже потужно. До речі, з цікавих ще моментів, що якщо у вас є оцей камінь з к'юшки, який дає сповільнення, нагадаю, після використання, то коли ви натискаєте ульту, автоматично цей камінь вилітає. Тобто ви натискаєте ульту, зразу вилітає камінь, фактично сповільнює ворогів і ще трішечки спрощує, власне, влучання цією ультою. Давайте ще раз подивимося, як це виглядає. Радіус непоганий і, ну, можна задоджити, звісно, можна задоджити. Тут уже у нас геймплейні кліпчики трішечки є. Ну, добре, реакція на флеш може бути у цього ультимейту, але, чесно кажучи, виглядає прям супер потужно.
По-перше, танковий лісник — це завжди класна історія, особливо для кіберспортивної сцени, тому що це, в принципі, те, що хочуть від лісників зазвичай професійні команди, щоб вони виконували отаку роль. Чому у нас Рел зараз дуже популярна, так? Чому більшість лісників дійсно вони такі напівсапорти, які фронтлайнери, які енгейджать і так далі. Керрі лісників все ж таки не дуже багато у нас тут з'являється. До речі, зверніть дуже цікавий момент на Єшку. Я вам навіть паузу. А, не встиг. Давайте ще раз поставлю. Зверніть дуже цікавий момент на Єшку. Так, він зараз тут десь буде кастувати. Отут він кастує. І так, те, що ви бачите, Єшка — це теж suppression. Тобто, коли ви зачепили Єшкою ворожого чемпіона, до того, як ви його врізаєте в стінку, це теж suppression. Чому це дуже сильно? Тому що, в принципі, suppression — це найпотужніша форма контролю в Лізі Легенд, яка єдина не дає смайтити, наприклад. А тепер уявіть, в принципі, лісник, який має можливість будь-який flip 50 на 50 перевернути на гарантований smite для себе, тому що він просто може ворожого лісника не однією вже навіть кнопкою, так, засапресити, а технічно двома. Добре, Єшкою, напевно, не так буде просто саме лісника вичепити, але ульта, яка фактично трьох чемпіонів з п'ятьох може зачепити, і це дуже-дуже сильно, враховуючи ще, що у нього є Єшка, яка дозволить, наприклад, перейти через стіночку, просто не використовуючи flash. Можливо, до речі, дійсно з Гостом навіть буде гратися Скарнер, я би навіть і не здивувався. Дуже багато контролю і прямого, як ті самі сапрешни, ті самі станчики у Скарнера, так і непрямого через сповільнення на Qшці і на W. Skillset просто, чесно кажучи, неймовірний, на мою думку. І я очікую, що чемпіон буде дуже сильний. Єдиний з моментів, бачите, що коли він когось фіксує в ульту, він так само вже не може повертатися, як раніше було. Тобто раніше був такий мікротрік, коли ви кастували ульту, а потім в останній момент розверталися в іншу сторону моделькою і ніби як трішечки підпихали ще ворожого чемпіона в сторону, в яку вам потрібно фактично. Тепер цього немає, бо фактично ви як зачепили, так, під яким кутом скастували цю ульту, під таким кутом ви і тягнете цю ціль. Бачите, от просто пересувається моделька, власне, Скарнера не рухається. До речі, проти Касіопеї може бути неприємно, тому що фактично ви себе теж фіксуєте в якусь певну сторону. Ще з моментів, ось бачите, що контроль збиває все ж таки ефект цієї єшки. Шкода не збиває, але ось контроль так зупиняє дійсно оцей, ну, фактично це і є ченнелінг. Давайте ще раз подивимося на деякі моменти. Suppressing stun, ну, я не знаю, кількість контроля дуже, дуже велика, і це прям Це прям сильно. У нас дійсно Рел вже давненько таким top-tier лісником фактично є. І я думаю, що на момент релізу Скарнера він теж повинен, по суті, стати, напевно, S-tier лісником. До речі, з моментів, я думаю, що на MSI ми Скарнера не побачимо, тому що він релізиться досить пізно, тобто це 14-7, це вже почнуться всі плей-оффи в усіх мажорних регіонах, і зазвичай це є основне правило, що якщо в мажорних регіонах на плей-оффах не було чемпіона, а вмикати його навряд чи будуть, то, відповідно, на міжнародних турнірах ми його і не побачимо. Так що очікуйте, власне, на просцені Скарнера вже з літніми сплітами будь-яких ліг, ну і, напевно, на Worlds, якщо хіба що у нього не буде якихось дуже великих багів, які змусять вимкнути цього чемпіона. Ну, просто подивіться, ну це ж для тімфайту машина неймовірна. Ви просто в будь-якому вузенькому проході кастуєте ульту, тягнете декількох чемпіонів, сетапиться просто, ну, просто краса. Просто краса. Це в мене, чесно кажучи, немає слів, тому що чемпіон виглядає неймовірно потужним.
I just... Oh, disgusting.
Давайте навіть послухаємо його.
Tremble before me!
Ну, з мінусів. Добре, нема мінусів. Після такого немає мінусів. Підбоксить реально. Ні, насправді, от якщо серйозно, мені не дуже подобається, що от ви бачите кольорову гаму, наскільки він зливається реально з текстурами. У нас і так достатньо часто дійсно використовують такі саме зелененькі скіни, тому що вони справді зливаються трішечки більше, ніж стандартні, а тут якраз стандартний, мені здається, найбільш імбовий в цьому плані виглядає, тому що ну дуже вже якось воно схоже на кольорову гаму саме Summoner's Rift, от якщо чесно. Це мені трішечки менше подобається. Мені здається, що ця візуальна якраз Visual Clarity, так як це називають, тут трішечки недопрацьовано, на жаль. Але в плані вмінь, звісно, прям дуже багато контролю. Ви можете, по суті, стартанути з єшки, ультанути, W кинути ще одне сповільнення, потім ще одну к'юшку. В принципі, у вас к'юшка і так має відновитися, поки ви дасте весь цей прокаст, по факту, так що можете з к'юшки стартанути, потім є ульт W, отакі якісь комбінації. Подивимося, ще, що у нас прийде, власне, на лайви. Давайте ще звернемо увагу трішечки на його циферки, тому що тут є на що звернути увагу. Пасивка робить 7-12% максимального здоров'я магічною шкодою. Це 7-12 є кап по монстрам, тобто по монстрам буде фіксовано шкоду робити. К'юшечка.
Дає, бачите, 25% attack speed а, робить 10 плюс 6% бонусного здоров'я Скарнера фізичної шкоди всім довкола. Кожна з автоатак робить, так? І фінальна автоатака робить додаткову максимальну шкоду фізичну по максимальному ХП 12% максимального ХП. Тобто пасивка плюс к'юшка робить, ну, 7-12, а тут 12-16. Воно ще й скейлиться, воно ще й скейлиться з прокачкою. Recast фактично той самий, так? Тобто сповільнення 40% на всіх в AOE, 40% на 1,25 секунд. Знову ж таки, відсоткова шкода по монстрам має cap в 100, шкода 10-50, це за кожну автоатаку, attack speed 25-45, максимальне ХП scale 12 до 16, monster cap теж зростає, cooldown 13-7 секунд, тобто фактично по КД воно буде у вас в доступності, ця к'юшка. W. Щиточок в розмірі 8% вашого максимального здоров'я. Це, в принципі, що? Шкода 60-180, ще шкоду робить так, сповільнення 30-50% на одну лише секунду, але воно не падає з тривалістю. Тобто тут секунда і 25, тут секунда, ще сповільнення трішечки слабше, хоча з прокачкою потім. Ну, питання, що ще друге макс, це дійсно хороше, але з прокачкою ще і перезарядка цього щиточка падає, що, в принципі, теж непогано. Єшечка, він чаржиться вперед, ігнорує terrain, ми це, в принципі, все знаємо. Suppression, до речі, не написано. Це, до речі, мені здається, помилка, треба це писати, тому що це дійсно дуже потужно. Якщо ви врізаєтеся в стіну з ворогом в ваших пазурях, власне, робите 30 плюс 10% вашого, я так розумію, вашого вже здоров'я фізичної шкоди, але не бонусного, а максимального, судячи з усього. Станете на 1,5 секунди. Можна рекастити, щоб закінчити абілку раніше. І якщо ви успішно врізаєтеся в стінку, то зменшуєте перезарядку цього вміння на 65%. До 65%. Тобто ви змінюєте до 65% перезарядки, а не на 65%, я так розумію, за логікою. Тут трішечки формулювання може бути неточне, але, судячи з усього, саме так. Шкода 30-150, cooldown 24-16. До речі, чесно кажучи, мені здається, що може дійсно є більше сенсу W максити саме другим, тому що ефект посильніше, саме сповільнення тут потрібніше, а перезарядка, мені здається, не супер багато. Стан той самий, ті самі 15, ті самі 1,5 секунди. Тобто ефект саме цього вміння той самий. Хіба що, ну, шкода, не думаю, що дуже релевантна, cooldown. З одного боку так, з іншого боку, 16 секунд це все ще достатньо багато, щоб десь в тімфайтах воно не було аж так прям потрібно, щоб кожного разу його використовувати, на мою думку.
Ультимейт робить 150, 250, 350, плюс 100% AP scale, до речі, магічна шкода. Suppressing перших трьох чемпіонів на 1,5 секунди. Вони тягнуться Скарнером протягом тривалості цього вміння. Якщо чіпляє хоча б одного чемпіона, отримує 40% мувспіда на 1,5 секунди. Якщо активно, те, що ми казали, якщо активна у нього к'юшка, то спочатку він кине фактично камінь, а потім вже кастане ультимейт. Перезарядка 120, 105, 90. Не знаю, мені здається, машина страшна, дуже потужний реворк. Складно сказати, наскільки він поламаний, бо мені здається, він робить все, що реально можна хотіти від лісника в Лізі Легенд, в принципі, особливо в його ролі саме танко-лісника. Хороше питання, що буде збиратись. Можливо, до речі, Stridebreaker так само, чом би і ні, в принципі, як варіант. Хоча, з зачисткою, враховуючи, що к'юшка йому дає, а є автоатаки, проблем особливих теж не мало би бути у цього нового Скорпіона. Він вже є на PBE, якщо хочете зайти його потестити, можете це зробити на тестовому сервері. Ну, а, власне, на лайві він з'явиться в наступному патчі 14.7 через 2 тижні, тобто наприкінці березня ви зможете вже його на Весі чи на Нордіку, власне, потикати. Отакий от вийшов новий Скарнер, отакий от вийшов новий чемпіон. Мені, чесно кажучи, ну, напевно, подобається. Я трішечки побоююся, наскільки він буде, власне, сильним. І цікаво побачити чи почути ваші думки, власне, в коментарях до цього відео. Звісно, буду вдячний так само за ваші вподобайки та підписки на цей канал. Дякую за вашу увагу і все буде Україна!